Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У той час, коли Україна продовжує свою криваву боротьбу за виживання, за свій демократичний вибір, за відновлення, виникають нові точки напруги, нові політичні конфлікти, які прихильники п'ятого президента Порошенко створюють на пустому місці. Уже не один тиждень порохоботи вимагають випустити їх за кордон, так би мовити, в різні відрядження. Однак Рада не погоджує поїздки нардепів від партії ЄС. Такі рішення неабияк розлючують прихильників Петра Олексійовича. Співголова фракції «Євросолідарність» Герасимов під час брифінгу ледь не накинувся на голову Верховної Ради Стефанчука, аби той дав дозвіл на виїзд за кордон його команді. Європейська солідарність і вчора, і позавчора, і сьогодні робить усе, щоб допомогти країні досягти максимуму на міжнародному треку з використанням знань, авторитету, зв'язків Порошенка, інших членів нашої фракції. Сьогодні вранці ми зі здивуванням отримали листи від Стефанчука, що Петру Порошенко фактично відмовлено у візиті в Брюссель на Міжпарламентську раду Україна-НАТО, обурюється Герасимов. Також представник ЄС зазначив, що саме через блокування виїзду Порошенка за кордон Україна втрачає свою позицію і підтримку на міжнародній арені. Насправді звучить максимально смішно і абсурдно, адже Україна й без допомоги порохоботів лишається в полі зору західних та інших партнерів. Усе це заслуга нашого президента та інших представників МЗС, які мають чітко поставлені завдання за кордоном і не їдуть у відрядження, аби погуляти з подругами та піти на шопінг. Нікому не секрет, що фракція «Євросолідарність», яка постійно ж скаржиться на начебто політпереслідування та складає 27 народних депутатів, отримала погодження 9,74% від загальної кількості відряджень, що становить 6,7 відряджень на одного депутата. Зазначені відсоткові цифри красномовно свідчать про маніпулювання представниками фракції щодо будь-якого їх утиску. Наразі представники партії ЄС розпочали певні маніпуляції та зловживання, чомусь вважаючи, що кожне їх бажання виїхати за кордон у період воєнного стану має бути безумовно схвалено керівництвом Ради, без урахування мети, завдання та оцінки результатів поїздки. А чому немає мети? Тому що депутати їдуть за кордон, аби відпочити, провідати сім'ю, яка виїхала під час війни, та просто пожити у своїх будиночках на березі океану. Зрозуміло, що це значно легше та краще, ніж перейматися та розв'язувати проблеми в країні, яка потерпає від загарбницької війни. З іншого боку, Порошенко та його команда останнім часом намагаються дестабілізувати ситуацію в країні, якій і так вистачає ворога на полі бою. Порохоботам варто вже вгамуватися і згадати, що український парламент був, є та залишатиметься держорганом, який працює на перемогу. Петру Олексійовичу слід запам'ятати, що він не є ексклюзивним парламентським МЗС, і більшість вагомих рішень Приймаються без його участі. Депутатам варто почати працювати звитяжно і не намагатися окремо вивести у країни ЄС себе коханого чи коханого за кордон на відпочинок. Не намагайтеся окремо вивести в країни ЄС своїх дітей та рідних. Варто напружитися і зробити все можливе, щоб Україна якнайшвидше здобула перемогу над ворогом. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.